Казка "Дощ". По небу пливли дві хмаринки. Одну звали Хмарка Невеличка, а іншу Лий Веселіше. Вони пливли високо і не заважали сонцю світити, птахам співати і дітям бавитись на вулиці. Всі раділи гарній погоді. "Хмарко невеличка, – сказала Лий Веселіше, – а не спуститися нам і не полити всіх хорошим дощиком?" "Давай, а то нудно літати так, без діла." Вони спустилися і полили землю дощем. Але люди були незадоволені. "Яка противна погода, – говорили вони. Ллє, як з відра, який невдалий день. Ох, і набрид цей дощ. Ну, якщо ми їм так не подобаємося, полетимо звідси, сказала Лий Веселіше. "Полетимо, – погодилася Хмарка Невеличка, і вони полетіли. Дощ закінчився, засяяло сонце, і всі були дуже задоволені. Чудова погода, раділи всі. Кожен день тепер світило сонце, ставало все гарячіше і гарячіше. Довгі дні і тижні не випадало ні краплі дощу. Трава пожовкла і зморщилася, квіти зів'яли, висохли ставки і струмки. Корови залишилися без трави і перестали давати молоко. Виробникам морозива ніде було взяти молока, і вони не могли зробити морозиво. Діти залишилися без морозива і заплакали. І корова заплакала, і качки, і коні, і собаки, і кішки, і мами, і тати. "А я знаю, що треба зробити, – сказав Рррр. Всі повинні надіти дощовики і плащі, взяти парасольки і піти гуляти. "Ти вгадав, – похвалив тигра Дональд Біссет. Так всі й зробили. Люди одягли непромокаючі плащі і з розкритими парасольками вийшли на вулицю. Побачивши це, Хмарка Невеличка і Лий Веселіше дуже здивувалися. Навіщо вони наділи плащі?
І розкрили парасольки. Полетимо, подивимося, що там сталося. І хмари спустилися нижче до землі. З хмар знов полив дощ, справжня злива. Який приємний дощ, зраділи всі. Нарешті, який вдалий день! Нехай ллє, як з відра. Всі були дуже задоволені. І Лий веселіше, і хмарка невеличка, і особливо качки.